Дівчата, жарю такі смачні відбивні. Ось дивіться, які вони. Дивіться, вони такі смачні. М-м-м. Чуєте, які хрусткі? А це все ось ці сухарі. Тому візьміть собі на замітку. Я спочатку, ну, все як зазвичай. У борошно, в яйце, знову в борошно. Вилки поклала на той стіл. Так, знову в яйце і в ці сухарі. Це так смачно, вам не передати. Взагалі. Тому обов'язково, якщо побачите десь такі сухарі, беріть. Не пожалкуєте. І сир можна в них. Так само, як відбивнушку, тільки сир сулугун. М-м, бомба. Дивіться. І на сковорідку.